Знову весела музика, знову дитячий сміх, знову червоною стрічкою перев'язаний вхід до нових ігрових майданчиків у садочках «Казка» та «Ромашка». Головні дійові особи – діти, а організатори свята – міська рада, фонд «Доброта» і компанія «Монделіс Україна».
Це дядя, це міський голова Юрій Анатолійович. А це тьотя Руслана Васильівна, вона працює на шоколадній фабриці. І оце подивіться, вся краса, яка тут, автобус, будиночок. Оце дякуючи їм, у вас будуть отакі красиві знаряддя ігрове на майданчику. Хочеться вам зайти туди? Да. Хочеться. Ну тоді давайте попросимо Юрія Анатолійовича, щоб він нам перерізав стрічечку і Руслану Васильівну. Попросимо?
Давайте поплескаємо і будемо гратися.
Давайте поплескаємо, попросимо.
Зараз переріжемо стрічку і підемо грати.
От так, зараз переріжуть.
Головний спонсор придбання новеньких майданчиків – традиційно компанія «Монделіс Україна».
Глобально компанія підтримує два напрямки: здоровий спосіб життя і здорове харчування. Здоровий спосіб життя починається з тих маленьких е- хлопчиків і дівчаток, які відвідують дитячі садочки. Це діти наших працівників, це діти жителів нашого міста, які мають можливість через рухливі ігри, через активні е- розважальні ігри, заходи, які їм проводять в дитячих садочках, виростати здоровими, відповідно, е- бути сильною, відданою нації цієї країни. Тому ми почали з дитячих садочків, ми підтримували і раніше активний спосіб життя, багато приділяли уваги спорту. Сподіваюся, що в подальшому ми так само будемо працювати в цьому напрямку.
Плани компанії ростуть разом з дітьми.
В наступному році ми плануємо нову програму по підтримці трошки більш дорослих жителів нашого міста по підтриманню здорового способу життя.
Олександр Гончаренко, представник благодійного фонду «Доброта», радіє за малечу.
Сьогодні в малечі дитячого садочку, дитячого садочку «Казка» справжнє свято. Сьогодні наші самі маленькі громадяни Тростянця отримали подарунок, оцей прекрасний ігровий майданчик. Я думаю, що нема більш важливого того, що посмішка дитини, радість її очах – це ота благодарність за цей прекрасний подарунок. Це стало можливим заради того, що наш спонсор, постійний спонсор, Шоколадна фабрика «Моноліз» перерахувала кошти. І також дуже велику важливу роботу в цьому плані проводить Тростянецька міська рада на чолі з її головою Юрієм Анатолійовичем Бовою. Я думаю, що ця тісна співпраця з фабрикою, з міською радою і в подальшому буде радувати нашу малечу, наших маленьких громадян, для того, щоб вони, вони росли здоровими, веселими і настоящими патріотами нашої вітчизни.
Оновлені майданчики – результат роботи із спонсорами міської ради.
Це у нас п'ять дитячих садиків, вісімсот дітей, це більше двадцяти груп. Тому в даній ситуації ми бачимо, що старе обладнання, яке було, воно і морально, і фізично вже зношене. Воно не таке вже і ярке, і не таке, скажімо так, привабливе для дітей. Тому його по- по-любому треба оновлювати періодично. І якщо оновлювати, то це робити не просто пофарбувавши краскою, там, красною чи зеленою, а зробити таким чином, щоб це е, дитяче обладнання сприяло тому, що діти залюбки йшли в дитячий садик, щоб це обладнання використовувалося для якихось освітніх заходів, для ігр і так далі, для відпочинку на повітрі, щоб наші діти нормально, активно розвивалися, для них це не було диковинкою. А сьогодні не, не секрет, що в деяких містах і селах е, таке обладнання – це просто як якась унікальна річ, а до наші, наші діти вже до нього звикають, для них це абсолютно нормально. Вони звикають до нього в садочку, вони звикають, звикають до нього в мікрорайоні, в яких теж ми встановлюємо такі спортивні і дитячі майданчики. Така програма у нас діє спільно з шоколадною фабрикою, і ми виділяємо кошти, міська рада частково виділяє кошти, шоколадна фабрика, за що ми їй безмежно вдячні. В даному випадку сьогодні ми відкрили два дитячих майданчика, ну, дообладнали два дитячих майданчика не потрібним, яке нам, нас попросили педагоги ігровим обладнанням, те, чого не, не вистачало тут, в садочках. І загалом це вартість у Казки сорок вісім тисяч гривень, у Ромашки двадцять чотири тисячі гривень витрачено на це дообладнання. Я думаю, що користь буде абсолютно е, очевидна кожній, кожному з батьків, кожній дитині, бо саме це дасть можливість їм більше бувати на повітрі, активно займатися якимось спортом, рухливими е, видами відпочинку. Ну і діти після цього будуть більш здоровіші, більш розвинутішими.
У міськраді кажуть, працювати на повне оновлення ігрової бази дитячих навчальних закладів доведеться багато і довго.
Ще нам довго прийдеться працювати, це ще не один рік, але поступово, скажімо так, ну, років п'ять, я думаю, що треба для того, щоб повністю убрати все стареньке, а залишити. Хоча, ви знаєте, і старі речі, ну от скати є, да, через них можна стрибати, навіщо їх Викопувати. Тобто те, що ще може бути придатним, ми його залишаємо. Те, що дійсно морально, фізично зношене, ми його прибираємо. Ось була, допустимо, те, що, що, що стояло, видно, очевидно, що осталося кусок міста, воно знило вже практично. Куди? Воно дітям і аварійно, і небезпечно, і діти на ньому не граються просто. Тому поставили горочку, я думаю, що залюбки вони будуть відпочивати. І це вже в цьому, в цьому садочку він після казки другий по потужності. Це другий такий майданчик, який підсилений, який подарована шоколадна фабрика. Я думаю, що загалом тут у нас на сьогодні сім груп. Я думаю, що в даній ситуації треба зробити, щоб було в кожній групі був свій уголочок, де можна активно займатися відпочинком.
Новопризначена очільник відділу освіти не натішиться спонсорами та увагою влади до потреб дітей.
Ну, ви знаєте, проблеми в наших садочках, як і у всіх садочках сучасності, це дійсно, ви говорите, оновлення матеріально-технічної бази, оновлення нашого всього забезпечення життєдіяльності наших самих маленьких дітей. Чому? Тому що це найважливіше питання, яке сьогодні стоїть перед дошкільною освітою міста. Це особливо важливо для розвитку наших дітей, бо розвиток самих наймолодших наших друзів і полягає в тому, щоб ми їх забезпечили сучасними, сучасним обладнанням спортивним, сучасним ігровим обладнанням, бо їхній розвиток залежить не тільки від навчального процесу, а і від, від виховного процесу. То я дуже вдячна на сьогоднішній день і нашим спонсорам ПАТ «Монделіс Україна», і Юрію Анатолійовичу Бові за те, що вони дійсно прикладають дуже великих зусиль, дуже великих зусиль, а на сьогоднішній день в сучасному світі це дуже нелегко, для того, щоб наші діти відчували себе неущербними і для того, щоб наші діти мали все найкраще, що вони повинні мати в дитинстві.
Поки дорослі думають над повним оновленням матеріальної бази садочків, діти просто граються. Вони знають, що всі дорослі дяді і тітки, які прийшли на свято, працюють для них.